Дуже приємно, що ми сьогодні прийняли за основу в першому читанні законопроект про подолання туберкульозу. Хочу сказати, що в Україні 11 років не переглядався закон про подолання туберкульозу. Ми напрацювали не просто зміни до закону, ми напрацювали повністю новий закон. Сьогодні ми його прийняли в цілому. Дуже сподіваюся, що приймемо і дуже швидко в цілому, тому що сьогодні, в цьому році Україна приймає участь в зустрічі найвищого рівня ООН саме по проблематиці туберкульозу. Що пропонує цей новий закон? По-перше, міняємо повністю політичну концепцію. Ми вже не просто боремося з туберкульозом, тому що туберкульоз – це виліковна інфекція, ми його долаємо. І конкретно приймаємо строки, яким чином ми будемо долати туберкульоз, щоб в Україні було 0 цілих нових випадків туберкульозу. Не має бути туберкульозу в Україні. Наступне, ми нарешті легітимізували фтизіопульмонологічні диспансери, тому що раніше кожна область, як собі вважала, 1, 2, 5, 10. Сьогодні в кожному регіоні має бути один фтизіопульмонологічний диспансер, законтрактований Національною службою здоров'я, який формує регіональну політику діагностики швидкої, маршруту пацієнта, якого виявили з туберкульозом, швидкої діагностики самого лікування, ефективності процесу лікування на своєму місці. Тобто ми децентралізуємо фтизіопульмонологічну допомогу в Україні. Звісно, що ми намагаємося покращити соціальний захист як працівників в сфері фтизіатричної допомоги, медичних працівників, так і пацієнтів, тому що, звісно, що це робота з певними ризиками до інфікування. І окремо є низка змін, які допомагають максимально швидко забезпечити хворих на туберкульоз антибіотиками, найкращими антибіотиками, для того, щоб скоротити етап лікування. Сьогодні новітні засоби, протитуберкульозні засоби дають можливість вилікувати повністю туберкульоз за 3 місяці, якщо Україна матиме ці новітні препарати і пацієнт буде отримувати не старезні протитуберкульозні препарати, від яких побічних дій настільки багато, що пацієнти навіть відмовляються від такого лікування. І наостанок я хочу сказати, що змінюємо повністю всю термінологію. У нас вже немає хворих на туберкульоз, які будуть ізольовані. Ми відмовляємося від примусової ізоляції, ми відмовляємося від стигматизації цих пацієнтів, тому що сьогодні туберкульоз – виліковна хвороба. Пацієнт з туберкульозом, навіть з відкритою формою туберкульозу, має право отримувати лікування вдома, якщо він проживає один і не несе загрози для оточуючих. Тобто ми зменшимо стигму і дискримінацію хворих пацієнтів на туберкульоз, що також покращить доступ до виявлення і подолання туберкульозу в Україні.